Мої вітання. Я Шкуратов Максим Володимирович, 77-го року народження, судимостей не мав, чого не скажеш по більшості моїх ролей у кіно. Але все спочатку. В 99-му закінчив Карпенка Карого. Працював в театрі, були антрепризи, власний театр «Музична пауза». Працював більше на радіо і телебачення. На радіо діджей, <laughs> тобто ведучий прямого ефіру. На телебаченні працював, як кажуть диктори, ротом. Ну і, звичайно, озвучка, дубляж, озвубляж і таке інша реклама. В 14-му році пішов добровольцем на Донбас. Повернувшись з АТО в 16-му році, більш-менш оклигав і почав зніматися в кіно. Звичайно, де? В серіалах. Один раз навіть в рекламі. <laughs> Ну, взагалі, на даний момент більш як 500 знімальних годин. Це досить непогано. Зріст 176, вага близько сотні, розмір одежі XL, розмір взуття 44. Що вмію? Володію будь-якою холодною зброєю, майже будь-яким яким вогнепалом. Всі трюки свої в кіно виконував завжди сам. Граю все від комедії до трагедії. Я ж казав, я універсал. Ну і не дивлячись на те, що наразі відбувається в країні, і не дивлячись на рашистську агресію, Україна знов починає знімати. І я хочу робити те, що вмію найкраще. Бути актором. Тож маю надію до найближчих зустрічей на вашому плейбеку.